Так, пан Дмитро питає, як прибрати залишки пінопласту, дрібні крихти з ділянки після утеплення будинку. Значить, ні, ну, я скажу відверто, ми ніколи з цим сильно не заморочувалися. Це було пов'язано з тим, що все одно, коли прилітає сильний вітер, все це розноситься фіг зна куди, далеко, і потім воно перемішується з ґрунтом, і його не видно, і так далі. Значить, якоїсь такої шкоди воно ну, не наносить. Те, що воно полістирол, я вже багато разів казав, що аш два о чомусь ніхто не думає підпалити, що воно вибухне і так далі, хоча це водород з кислородом. Так от, пінополістирол там така сама історія, тобто воно хімічно зв'язане. Якщо, ну от пишуть пальник, тобто газом, ну, як варіант можна, але, друзі, пам'ятайте, будь ласка, що коли пінопласт згорає, він виділяє дуже токсичні речовини, саме при згоранні. Але так, можна взяти пальник. Якщо у нас суха трава, дай Боже, щоб ви не спалили одну, дві, три, чотири, десять хат з пальником. Тому, пане Сергію, знаєте, коли сухо, а особливо от зараз у нас в лісі, наприклад, дуже сухо, і от ви собі уявляєте, ви, ви підпалили пінопласт, дмув вітер, і, і воно його понесло до сусіда. І що ви будете потім робити? Тому е, все ж таки крупні частки ми можемо зібрати механічно. Ми навіть один раз придбали подрібнювач для того, щоб шматки пінопласту дрібнити, але вийшло так, що він нормально не дробить. Ми тільки провошкалися, здарма витратили гроші на цей подрібнювач, чесно кажучи. Тому пінопласт, якщо є місце його утилізації, це був би найкраще все ж таки рішення відправити його на утилізацію. Паління, в, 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 тобто ставити горілку в ємкість і кидати туди пінопласт, щоб воно високою температурою його плав, плавило гарячим повітрям, таке можливо, але не відкритим полум'ям. Друзі, відкритим полум'ям, полум'ям не, не треба, не можна. Значить, пінопласти, у них, у них температура експлуатації до сімдесяти градусів. Тобто, якщо температура повітря, наприклад, буде вісімдесят, дев'яносто, сто градусів, пришвидшується процес деструкції, він просто може зменшуватися в об'ємі. Тому, якщо є можливість зробити гаряче повітря, гарячим повітрям це, я думаю, що можна було би поекспериментувати і щось придумати. Але відкритим полум'ям ризиковано, особливо в суху погоду. Дуже ризиковано. Так, дякую за ваше питання. Взагалі утилізація пінопласту на об'єкті – це доволі актуальна тема насправді.